Влада, привіт! Ми з тобою зустрілися на суперакадемії лідерів, яка відбувається тут, в затишному місті в Закарпатті. Я дуже рада бачити такого молодого хлопця, який сьогодні вирішує робити свій вибір. Скажи, будь ласка, чому саме ЛР, чому саме наша супернімецька компанія? Чому твоє рішення, твоє серце в цей напрямок тобі підказує? Йти доброго вечора. А, насамперед дуже, дуже приємно, що я беру ваш, е, ви мене питаєте інтерв'ю. Е, ЛР мені дуже до вподоби став, тому що я почав е, спочатку. Мені, мені спочатку показувала мама, а мені було це не цікаво. Просто пий. Пий та пий. А хто мама, до речі? Мама ти? в мене ендокринолог з дуже великим стажем. Знала, що роки. казала. 28 років стажу, дуже прекрасна жінка, дуже сильно люблю. Вона мені це всунула в руки і каже, пий, тобі це треба. на що воно мені треба? Я, я себе п'ю-п'ю. А в мене були проблеми. У мене була надлишкова вага, не ожиріння, надлишкова вага. Я важив 105 кг на, ти, на час 15 років з ростом 1,90 м. Для мене це вже надлишок. Мені мама каже, приймай. Я починаю приймати, приймаю, приймаю, не бачу ніяких результатів, але з часом. Отак, по щелочку пальця, я почав скидати кілограми. Кілограм, два, три, чотири. І через уже три місяці я приймав його три-чотири місяці, і спустя чотири місяці я скинув 25 кілограмів. І я зрозумів, що це не тільки мені потрібно, це треба всім, всім, не тільки дорослим, а й молоджі, щоб вона понімала, що це ось тим, чим займається починає займатися. Я це наше майбутнє. Тобто через нормалізацію процесів в організмі все починало ставати на свої місця, так потихеньку, здоровим способом, без побічок, з приємними відчуттями, так так, про це, це смачно, це смачно було смачно для не для всіх це буде смачно, але мені щось допомогти, щось ні. Але якщо не смачно, ми повинні розуміти, що це ліки, що ми це приймаємо для свого здоров'я. Не так, щоб це було смачно, приємно і задоволення, бо ми це робимо для себе насамперед. Ми... Але але завдяки тому, що в нас така велика лінійка, можна смаки вибирати, правда? Так, можна вибирати смаки. Є різні смаки для для різного для різного лікування, щось для лікування нервової системи, щось для лікування шлунку, щось для скидання ваги. Найдеться для всіх любого віку, любої статі. Дуже добре, коли є поруч спеціаліст, який підкаже, а потім, вже приймаючи досвід, вже сам починаєш розбиратися в цьому, правда? Звісно, коли пропускаєш через себе. Мені подобається, що ти це називаєш ліками, хоча ми розуміємо, що наша їжа має стати нашими ліками, і саме оцей випадок, якраз в нашій здоров'чій лінійці, з якою ти мав справу, правда. Так. А скажи, будь ласка, от ти починаєш спілкуватися зі своїми ровесниками, трішки старшими молодшими. До тебе починають прислухатися як до авторитетної думки. І які ще, яка ще лінійка продукції тебе зачарувала, що тобі з нею легко обходитись, і ти починаєш з нею працювати? А, почав працювати я з самого найлегшого для мене це парфуми. Парфуми користуються всі. діти, Подростки, дорослі, і в сталому віці всі користуються парфумами. Це найкращий старт, як для мене. З цього можна почати. Ще дуже гарна лінійка це косметика. Люба дівчина, жінка, користується косметикою. Так, да, яка... Для нас це антистрес. просто. Це, так, це, це, треба, це потрібно всім. Так. І це також дуже гарний старт, початок для всіх. Ще мені дуже подобається, е, е крема набори кремів, омоложеча і так далі. Так? Тому що це також треба всім. Як і, як і дівчатам, так і жінкам, і чоловікам, так і хлопцям. Це потрібно всім всі доглядові речі, Звісно. особливо коли вони натуральні, коли вони дихають природою, коли вони дають сталий ефект, коли про них легко говорити. Коли з першого дотику це відчувається, правда? Звісно. Я тебе розумію. Дійсно, ти вибрав хорошу таку нішу, напрямок можеш ділитися своїм результатом. Я рада, що ти зараз починаєш вже планувати в Своїх соцмережах показувати результативність, е, знайомити людей з тим, чим ти будеш займатися. І тебе можна буде знайти на твоїх каналах і напряму з тобою спілкуватися, і ти даси точно правильні акценти і орієнтири. Я так. в цьому певна. Я зараз починаю свою сторінку в інстаграм, я тільки починаю, але зразу вже буде силка нижче. В профілі, щоб можна було підписатися і слідкувати за мною. Я буду викидувати цікаву інформацію, яка зможе допомогти вам зрозуміти, як легко рухатися в цьому напрямку і бути здоровими, такий, як я. А в якому місті тебе можна знайти? Де ти живеш? Я проживаю в місті Біла Церква, Київська область. Мене можна навіть просто по вулиці знайти. в дуже гарних місцях, правда, особливо в вашому парку, який мені так сподобався. Твоє прізвище, щоб тебе шукали? Черненко, Владислав. Чудово, я тобі бажаю гарнющого майбутнього, прогресивного старту, щоб це мало гарний віддалений ефект і щоб ми тебе чествували вже як великого лідера з гарними статками. Головне, з повною гармонією в душі. Дякую, Велика. Всього найкращого. Добрий шлях. Це наш партнер.